Готові?
Шановні друзі, тут зібралися всі, хто брав участь в тому, щоб зробити наш БТР. Цей БТР – це народний БТР. На сьогоднішній день у нас дуже тяжка ситуація. І ми повинні готувати Україну до оборони. Ми повинні, згідно закону про територіальні оборонні підрозділи, створювати тут, в Білій Церкві, теж свій оборонний підрозділ. Щоб ця банда, орда, коли сюди прийде, щоб вони знали, що тут їх будуть мочити, навіть в туалеті. Тому це дуже серйозно.
Це путінські слова.
Це дуже серйозно. Тому я призиваю всіх громадян нашого міста об'єднатися і вступати в територіальний загін. Зброя буде, але я надіюся, що в нас буде ця зброя не тільки звичайна стрілецька. Я надіюся, що на територіальних оборонних загонах також буде розповсюджуватися теж указ, що будуть давати тяжку зброю. На сьогоднішній день кажуть, що не вистачає танкових екіпажів. Ми повинні готуватися. Я дуже вдячний всім, всім людям, які здавали гроші на наш БТР. Я думаю, що ми і далі будемо займатися цією справою. Це дуже потрібна справа. Дякую за увагу.
Скажи, скільки коштів пішло на відремонтування БТР?
Значить, на відремонтування я скажу, де-то відеокамера, Ми поставили сюди відеокамеру, яка дозволяє їхати вночі без світла. Де-то тисяч 15, мабуть, гривень.
До 16 тисяч.
До 16 тисяч. Ми зібрали, в нас іще залишилось трохи грошей. Тому ми зараз у нас іще інші плани. Ми будемо робити, брати звичайні УАЗики туди. У нас же дуже багато в авіаремонтному, в гайку порізали літаків, але ж там осталися гармати ГШ-23. Значить, люди, я дивився, в гвардії поставили на БТР протитанкові гранатомети 4 штуки. Як кажуть, шайтан труба. Залп з цих гранатометів за 500 метрів танк розносить в щепки. Тому я вважаю, що я не зря ж сказав, що ми повинні робити територіальні загони. Це повинні бути на озброєнні ці легенькі уазики, звичайні ці, що з кузовом. Вони стоять 8-9 тисяч гривень, можна купити, восстановити його. Ставиться туди, на один ставиться 4 чи 6 гранатометів, спарки, вертикальна, горизонтальна наводка. А на другому УАЗику стоїть ША-23. Ото так підскочило два УАЗика, де там стоять там група танків чи що. З ША-23 морду всю знесли, танк остався сліпий, а з другого гранатомета рознесли його вщент і уїхати.
Коли плануєте відправити в зону АТО?
Ну, зараз зробиться обкатка, а там побачимо.
Значить, по сьогоднішньому я хочу сказати ось що. Значить, шановні українці, шановні от, друзі, ми зараз знаходимося в парку, значить, нашої Білоцерківської 72-ї механізованої бригади, яка безпосередньо з перших днів бойових дій знаходиться на Східному фронті. І то, що ми сьогодні презентуємо, бо показуємо, то, що було зроблено за рахунок простих громадян міста Білої Церкви, Білоцерківщини. Тут є вклад всіх, а вірніше більшості з них, які вложили свої, так сказати, останні копійки. Про це то, хто займався цим питанням, от займався, в частності, тут ми представляємо зараз волонтерську групу, яка називається «Народна воля», ви, можливо, чули. Це ті люди, які з самого початку, значить, займаються фінансуванням от, наших Збройних сил, допомагають як матеріально, так, ну і також надають фінансову допомогу. І сьогодні то, що ми сьогодні ми тут бачимо, цей БТР-80 з ініціативи от був нашої цієї організації, волонтерської організації. Обговорили це питання з командуванням, Бригади, в частності, безпосередньо займався підполковник Лосі Олександр Олександрович, якого тут нема, але який тут підійде. Та для того, щоб запустити іншу техніку. На сьогоднішній день, от якщо подивитися, може потім пройдете, тут є ще дві машини БМП, які на сьогоднішній день вони ще не доведені до, як казати, до бойового стану. Тобто вони не можуть ще здійснювати марш. Є також дві машини БРДМ, це називається бойова розвідувальна машина, дозорна машина, які знаходяться, ці, які стоять, які ми в плані включаємо і їх будемо доводити. Входить в наш план також залучити УАЗи 352, які необхідно не тільки для нашої цієї білоцерківської бригади, а також необхідно для тих <clears throat> батальйонів територіальної оборони, так називаємо. Значить, де люди звертаються звідти, так, допомогти для того, щоб їх можна було переобладнати і використовувати на бойових порядках.
Майор Щербина в відставці. Наша задача была поставлена такая, чтобы максимально обеспечить защиту экипажа. Потому что железо должно сохранять жизни людей. Машину мы подготовили, все, что мы считали, ну, придумали, сделали на ней. Сейчас она пройдет обкатку, загружаются боеприпасы, и по первой команде командира бригады выдвигается. Дай бог, чтобы он вернулся назад и сохранил жизни людей.
Обязательно.
Ми і надалі будемо проводити цю роботу, залучати спеціалістів, знаходити техніку, яка потребує ремонту, яка була на консервації. Не будемо зупинятись. Ми вимушені цим займатися. Звісно, кожна людина, яка прийняла участь в цій роботі, кожен білоцерківець, який кидав у скриньку кошти, які організації долучились, і УТОС, і Вадим, фірма така є також, надала арматури трохи безкоштовно, і інші організації. Ми не зупиняємося. Не зупиняємося і зупинятися не будемо. Ми зупиняємо ворога, який вліз на нашу територію, забрав Крим і хоче забрати всю Україну. Тому у нас боротьба не зупиняється. Надалі, білоцерківці, підтримуйте нашу роботу, підтримуйте боєздатність України. Ніхто, крім нас, на даний момент. Ніхто. А нашим мільйонерам, мільярдерам, оце вам приклад, як люди встановлюють зараз техніку. Дивіться і вчіться. І беріть приклад. Тому зараз за ці кошти це, звісно, капля в морі, але ми все робимо можливе по цій ситуації, щоб наша Україна була незалежна.
Я Гудзенко Віталій Олександрович, член Спілки офіцерів України. Ну, дуже приємно, в першу чергу, за те, що люди Білої Церкви активно відгукуються, і не тільки Білої Церкви, і району відгукуються на те, щоб таку техніку можна було восстановити і надати саме там, де вона потрібна. Тобто там, де воюють наші діти, там, де воюють наші батьки, наші діди, всі ті, хто захищають батьківщину.
Переобладнанні. Ну, ви скажете, що ми, наша організація збирала кошти.